Знайшли невеличкі кошти, вибрали время і провідали тих наших односельчан, їх.
Я хочу спитати, де ми знайшли кошти? Всі ходили по дорозі і не один не бачив нічого. Я навіть рубля і копійки не знайшла. І де ви знайшли кошти?
Ну, знайшли.
Та скажіть, де ви знайшли кошти? Та який секрет?
Секрет.
Дайте йому в лоб.
Кошти не всі розуміють, думають, що
Нічого не всі розуміють. Сьогодні, на сьогоднішнє свято, Василь Іванович виділив нам 1000 гривень, як обично, кожен год на день людей похилого віку. Ми збираємося, ви все знаєте. Було краще, були подарунки давали, було і столи накривали, були великі подарунки давали, всі пам'ятають наші а ну-ка дідушки, а ну-ка бабушки. А на сьогоднішній день сільська рада не зможе, яка та у нас сільська рада багата, є в неї гроші на счету, але так як працюють у нас.
мільйон гривень на счету.
Не один мільйон. Верховна Рада, бачиш, депутат, знаєш, два рази. А боїшся сказати, скажи так, як є. Вот таке воно набила його дівчата, скільки со сцени.
Ну, щоб не ходили слухи по селі, що, мов, зажимають, не дають гроші, є гроші.
Які слухи? Василь Іванович дав.
Ну така
І ми після цього свята, після торжественного, как бы, нашого того огонька, ми запросимо вас до залу. Там для вас накрит стол, солодощі, там є водичка. Ми, люди похилого віку, не употребляємо, не злоупотребляємо, нам не треба ні бренди, ні коньяки. Але просто посидіти, поговорити ми можемо? Можемо.
по душах, по душам.
Тож дякуємо Василю Івановичу, що він сьогодні знайшов час, прийшов, привітав нас, заодно і виділив нам кошти на це свято. Дякую. Все, ти сказав?
Да. Провідали ми людей, котрі болячки прив'язали до постелі і ходять на двох паличках, одвідали їх, вони такі раді, що не забули за їх. Я скажу, що ті, хто ходять на двох паличках, їх такі порядки в дворі, що можна позавідувати ще молодим ще далеко до їх. В прошлу неділю нас собирали у спілку ветеранів афганців у районі по поводу вибору у народні депутати нашого земляка Резніченко Василя Івановича. Собралися афганці, заслухали його програму, задавали питання. Всі одностайно проголосували за його. Я вважаю, що це наш земляк. Не кожен раз у нас буває нагода видвигати земляка у Верховну Раду, то дружно його піддержимо. Спасибо вам. Свято вас, дорогі, миру, щастя і спокойствия.
Дякуємо, дякуємо. Шановні друзі, але найголовніша наша задача не тільки бути файними і сексуальними, а й ще робити добро людям, забуваючи про свої болі і біди. Тому кажімо більше ніжних слів знайомим, друзям і коханим. Нехай комусь завжди тепліше стане від зливи наших щирих почуттів. Для вас, шановні друзі, Україна вишиванка.
Раз. Раз, раз, раз. Сделай громче. Раз. На-на-на-на-на. Поехали, музыка громче.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінка моя.
І грішний, і невинний, пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вишиваю візерунки, співом травами степів, смаком перших поцілунків і кохання вечорів.
Вишиваю я Україну, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Може, є на світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні.
Тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в Кожній хаті будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.